Доброго дня, сьогодні двадцять перше березня, лютого, лютого.
Лютого.
Такі люди, так?
І у нас відбувається земельна комісія, є кворум, три чоловіка. Значить, сьогодні у нас сорок два питання земельних і різне. В першому питанні у нас доповідає відділ архітектури, так?
Так.
Ірина Мельник. Будь ласка, ваше питання.
Перше питання.
Що?
Значить, проект рішення двадцять два двадцять чотири про розроблення комплексного план-, плану просторового розвитку території Новороздільської міської територіальної громади. Відповідно до законодавства, органам місцевого самовряда-, самоврядування до першого січня двадцять п'ятого року необхідно було забезпечити розроблення комплексних, комплексних планів території. Комплексний план території, м, це є одночасно і містобудівна документація на місцевому рівні, і документація з землеустрою, е, яка розробляється на всю територію громади. Але комплексний план – це є дуже об'ємний, е, продукт, як, е, документально, так і, е, надто дороговартісний, е, продукт. І вся процедура розроблення поділяється на три етапи. Це є підготовчий, основний і завершальний. двадцятого, так, інформую для інформації, двадцятого січня двадцять п'ятого року відбулася нарада із головами районних, е, військових адміністрацій, і начальниками районних де-, військових адміністрацій та головами місцевих рад, де, е, зобов'я-, е, д-, після чого було доручення протокольне, де зобов'язали голови, е, голови районних, не районних, а місцевих рад забезпечити виконання заходів підготовчого етапу розроблення комплексного плану.
О Т Г?
А до нього входять наступні, наступні дії. Це є прийняття рішення про розроблення комплексного плану, потім сформувати робочу групу, яка буде займатися всіми питаннями розроблення якраз комплексного плану, та, е, збір вихідних даних до, е, цієї роботи і пізніше затвердити технічне завдання. Термін, е, назначено до першого сьомого двадцять п'ятого. Тобто, е, часу дуже мало.
Що ми?
Це є дуже... Ну, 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 я вам навіть не можу пояснити, що це за величезна робота. Я навіть не хочу далі розказувати, тому що то надто... Ну, там стільки всього, що, е, і стратегічної сесії.
То, то, то ми що? То ми тільки місто чи ми повністю О Т Г?
Ціле О Т територія всього О Т Г, так. Якраз по, е, робоча група буде збирати стратегічні сесії, де буде, е, якраз, е, м, якраз буде, е, все, все збирати всі, всі дя-, дані, всі буде збирати якісь, якісь, е, пропозиції, а потім виносити якесь таке загальне рішення.
Питання, пропозиції, зауваження. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. Дякую, підтримую. Кличте допов-, та, доповідача.
Зараз точно Марина Володимирівна.
Так, то бачу, у нас перші школи йдуть.
Так.
Перші школи. Я думаю, м, то є в нас питання, я зразу продиктую, які йдуть цей. двісті двадцять, ні, двадцять два тринадцять.
Добрий день, читайте.
Я би казав, щоб ми пакетом проголосували, так?
Добрий день.
Ну там ми всі однотипні.
Давайте тоді за те, що, хто за те, щоб пакетом.
Так.
Є. двісті двадцять. Ти звідси будеш?
Ага, це, це по школах, так?
Це школа.
По школах, так.
Е, проект рішення двадцять два тринадцять. Припинення права постійного користування земельною ділянкою. Е, це є земельна ділянка, е, під Новороздільським ліцеєм імені Труша.
Тож.
Необхідно припинити право постійного користування, е, ліцею, вилучити з постійного користування і надати в постійне користування відділу освіти.
Дякую.
Наступний проект рішення двадцять два чотирнадцять. Це є аналогічний проект рішення, тільки він стосується, е, молодшої школи, е, першого ступеня номер один.
Це є інклюз, інклюзивні зараз ставляться.
Так, так, так.
Ага, ну ну.
двадцять два п'ятнадцять. Аналогічний проект рішення стосується Новороздільського З З С О перших третіх ступенів номер три імені Гергерта.
Чекай, двадцять два
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. То школа імені Герберта. Як там та школа так і пише?
Так. З З С О перших третіх номер три.
За З С О, перших, третіх ступенів.
Мгм. А там та двадцять два чотирнадцять, як правильно називається?
Другий. Другий ліцей.
Е, це є загальноосвітня.
Та дай.
Ну, тако я буду давати. Добре?
Угу.
Так, все мало. Це мало.
Є скорочена їхня назва?
Нема скороченого,
Нема?
Нема, нема там.
нема.
Ну, то далі.
Проект рішення двадцять два шістнадцять. Е, припинення Новороздільському З З С О перших третіх ступенів номер чотири.
Я на комісію.
Е, двадцять два сімнадцять. Е, припинення права пос-, постійного користування земельною ділянкою Новороздільському З З С О перших третіх ступенів номер п'ять. двадцять два вісімнадцять. Припинення права ко-, постійного користування земельною ділянкою Новороздільському З З С О перших третіх ступенів номер два. двадцять два дев'ятнадцять. Припинення права постійного користування земельною ділянкою, е, Тужанівському З З С О перших других ступенів.
Угу.
Все.
То всі садики, все це, ні?
Ні, садики ні,
Тут тільки
Тільки школа.
тільки школи.
школи, а решта шкіл нема, так?
Нема. Ні, е, всі школи по нашій громаді.
Угу.
двадцять два двадцять. Припинення права постійного користування Горішненському З З С О перших других ступенів. двадцять два двадцять один. Е, припинення права користування земельною ділянкою Роздільському З З С О перших третіх ступенів. двадцять два двадцять два. Припинення права постійного користування земельною ділянкою Березинському З З С О перших третіх ступенів імені Марінчака. двадцять два двадцять три. Припинення права постійного користування земельною ділянкою Гранки Кутівському З З С О перших других, других ступенів.
То я розумію, що зараз, наприклад, якісь є ведуться роботи, чи щось вони зможуть замовляти роботи, вони не можуть, тому що вони є, не є власниками.
Так.
Тобто, так? І тому треба перевести
Відділу
На відділ, на відділ
за
освіти.
освіти.
відділу освіти, бо відділ ніби оплачує,
Так.
Школа вчить, освіта
а власник, а власник це. Я думаю, що то правильне рішення.
Я таке допишу.
Що допише?
Угу.
А тоді може зауваження, наприклад, проти.
не буде. Немає.
Ніхто. Ставлю на голосування, хто за такі проекти рішення. Дякую. Одноголосно.
Зараз, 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 чекайте, чекайте, чекайте.
Так, то сюди. Сюди. Тако.
Наступний пакет.
Тако. Тоже давайте проголосуємо, що то є. То є у нас затвердження.
Е, це е, на- наступні проекти рішень це є внесення змін е, до рішень е, по
Чи?
Чекайте, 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 я ще не встигаю за вами.
аукціонах.
Почекайте.
Я, е, відділ не встиг подати до нового року, тому що якраз була хакерська атака.
Біжу.
Відповідно, з нового року відбулася індексація землі і відбулася зміна в умовах продажу права оренди.
Там вроді тринадцять тих є, так? Да? тринадцять цих.
То вони всі аналогічні.
Ну, тоді я би хотів поставити на голосування за пакет.
Е,
Хто за?
То я, може, просто не...
Може, просто площу та й все.
Площу і що там? І... Ага, і де? Де і площу?
Але вибачте, чекайте, зараз напишу проект рішення. І про що?
Ага.
Добре, то щоб я хоч назву написала. М. Е, про що буде?
Це є внесення змін до рішення номер двадцять сорок дев'ять.
Там багато тих номенклатур, так?
Та, багато.
Добре. двадцять сорок дев'ять, так.
Я тоді буду уточняти щось відповідно.
Е, так. Зміни стосуються, власне, тому що відбулася індексація. М. Е, перша земельна ділянка розташована, е, на території колишньої Горішненської, е, сільської ради, площа земельної ділянки, е, три і три гектари.
То що за ділянка? Я так щось не зрозуміла.
Це, це все є землі С Г призначення.
Тут під аукціон, але вони.
Для ведення...
То, що ми давали на
Так.
То, що вони зараз використовуються, що вони вже це чи ні? Чи то, що воно йде на аукціон?
Ні, то, що йде на аукціон, тому що ми не змогли до, до Нового року.
То, що тільки буде йти, не встигли подати, тому що з тою атакою.
Угу, ясно.
Так. Це є двадцять два нуль один. Наступний проект рішення двадцять два нуль два внесення змін до рішення номер двадцять п'ятдесят сім від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого. Земельна ділянка розташована на території Горішненської сільської ради, площа тридцять три ари. Наступний проект рішення двадцять два нуль три, внесення змін до рішення номер двадцять п'ятдесят п'ять від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року. Е, земельна ділянка на території Горішненської, колишньої Горішненської сільської ради, пло-, площа дев'яносто один ар. двадцять два нуль чотири. Внесення змін до рішення номер двадцять п'ятдесят шість. Земельна ділянка на території колишньої Горішненської сільської ради, площа два і три гектари. Е, проект рішення двадцять два нуль п'ять, внесення змін до рішення двадцять шістдесят. Е, земельна ділянка на території колишньої Горішненської сільської ради, площа сім кома п'ятдесят п'ять гектари. Проект рішення двадцять два нуль шість, внесення змін до рішення номер двадцять п'ятдесят дев'ять, е, Горішненська, колишня Горішненська сільська рада, площа земельної ділянки п'ять і чотири гектари. двадцять два нуль сім, внесення змін до рішення номер двадцять п'ятдесят вісім, м, площа земельної ділянки два і сім гектари.
То все Мацика.
Так, все Горішнє. двадцять два нуль вісім, м, номер проекту рішення, е, номер рішення двадцять п'ятдесят три, площа земельної ділянки шістдесят два ари. Проект рішення двадцять два нуль дев'ять, внесення змін до рішення двадцять п'ятдесят чотири, е, площа дев'яносто вісім арів. Проект рішення двадцять два одинадцять, внесення змін до рішення двадцять п'ятдесят один, площа двадцять арів.
І проект рішення е, двадцять два дванадцять про внесення змін до рішення номер двадцять п'ятдесят. Площа земельної ділянки три тридцять сім гектари.
Так, так.
Так.
Питання, пропозиції. Ні. Ставлю на голосування. Хто за проект рішення? Дякую. Ну, я по-новому.
Ага. <clears throat> Проект рішення номер двадцять один дев'яносто чотири про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на двадцять п'ятий рік і прогноз на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Пропонується викласти завдання номер два е, додатку програми у новій редакції, відповідно і паспорт, а також ресурсне забезпечення. Тобто завдання номер два – це є продаж під власним, е, земельної ділянки під власним нерухомим майном. Пропонується доповнити земельною ділянкою, е, під басейном. Площа земельної ділянки один гектар сорок дев'ять арів. Для цього необхідно провести експертну грошову оцінку земельної ділянки і, м, закласти кошти на це завдання в розмірі десяти тисяч гривень.
А то воно потім повертає чи ні?
Так.
Е, Це за рахунок авансового внеску, і потім цей авансовий внесок він зараховується в ціну продажу.
Питання, пропозиції.
Підтримати.
Підтримати. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Е, Проект рішення, можна вже казати?
Будь ласка. Угу.
Проект рішення номер двадцять два нуль нуль. Е, Так як ми вносимо зміни в програму, то пропонується надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної, е, ділянки з метою її продажу у власність.
Чи яка ділянка?
Це, е, власне, земельна ділянка під басейном.
Ага.
Один гектар сорок дев'ять арів.
Питання, пропозиції.
Ну, підтримати.
Зауваження? Нема?
Підтримати.
Хто за? Дякую.
Ще багато?
Ні? Ні?
Скільки було ще все?
Того так.
А.
Це небагато. Так, що там далі? Там якісь І
Пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки Т З О В Інтертранс. Е, Пропонується дати дозвіл на виготовлення такої технічної документації. Площа земельної ділянки п'ять і сім гектари.
Хто де то є?
То є кар'єр.
Е, Це Роздільський.
Вони зробили
Так.
А, Роздільський кар'єр, так?
три ділянки по кар'єру.
Так.
Вони всі однотипні.
Тобто вони розділили одну ділянку на три.
Так. Вони взяли, щоб, щоб почергово використовувати, та, але грошову оцінку хай роблять вже.
Типу почергово, напевно, так? Ага. Я зрозумів.
Ну.
Тут один проект рішення.
Ну, ставлю на голосування. Хто за?
Ну.
Дякую.
Там три трикутники.
Ага.
Два, що?
Так, тут три ділянки.
Три ділянки, ще одна є чотири гектари, це є проект рішення двадцять один дев'яносто вісім і проект рішення двадцять один дев'яносто сім, сім і шість.
Три. Сім.
Так.
То то все їм, так?
Так.
Так, три, три ділянки.
Три однакові цих.
Ну, хай роблять нормативну грошову.
Давай тоді ще, ще раз, бо я думав, що тут є один. Якщо всі за три, то. Дякую. Точно, так.
двадцять один п'ятдесят сім надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки ГУКу двадцять один сімдесят п'ять.
А який номер?
Е, Гуку Григорію Михайловичу.
Кому?
Е, Гук.
Гук Григорій Михайлович.
Площа тридцять дев'ять умовних кадастрових гектарів.
Ми вже закінчуємо, давайте підтягуйтесь. Ну, я думаю, що вже може і не треба, якщо ви там зайняті.
Треба.
Треба?
Треба.
А, треба, треба, каже, що рано.
Ну, я думаю, зараз так.
Ну, питань ще два пакета. Харчити нікого не до цей? Не досидиш?
Ні?
Угу.
Принципово?
Ні.
Е, чекай, двадцять один сімдесят п'ять, так? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Е, то є що? Технічна документація, так?
Це все затвердження технічної документації О Ж Б.
О Ж Б.
А.
Хто за те, щоб ми пакетом то?
Е, проект рішення двадцять один сімдесят шість О Ж Б, вулиця Шевченка, шістдесят дев'ять, село Горішнє, Наконечний Михайло Григорович, площа шістнадцять арів. двадцять один сімдесят сім, вулиця Закарпатська, дев'ять, село Берездівці.
О, точно, Закарпатська вулиця є?
Осичко.
Так.
Так,
Є, є.
Угу, там за проїздом, ну, за тим входом.
Осичко.
Е, є там, є.
Перший раз чую.
А сечко хто?
Там, де цей, та сторона, де Малешко.
Василь Богданович, Королишин Олександра Богданівна.
То двоє?
Так.
Коровлишин?
Так. Е, площа двадцять арів.
Ковалишин хто?
Олександра Богданівна.
Угу.
двадцять один сімдесят вісім, вулиця Івана Франка, дев'яносто два, Берездівці. Сосновська Надія Миколаївна. Площа один ар.
Пай? Що тут таке? А, один
Ні, це
То все, то все під хатою.
ар?
під хатою.
Один ар?
Так, нуль кома нуль один.
десять соток.
Так, малюнки.
Ну.
десять соток під хатою, так.
десять на десять.
двадцять один сімдесят дев'ять, вулиця Шевченка, двадцять чотири, село Горішнє. Хоманчук Павло Богданович.
нуль, нуль, один ар.
Площа три ари.
Що опечатка, ні?
А то, а можливо, це діло принципу.
Ні, як нуль нуль один А? нуль кома один?
Це десять на десять.
нуль один.
Ну, ну, а кажете нуль кома нуль один.
Га.
Так.
А нуль нуль один?
Ну то як? То я щось не доганяю.
десять соток? А то хата ж.
Ні, десять на десять. Одна сота.
Ну. Але то біля хати. Тобто під хатою воно є, а то.
Та ні, та то не може бути, ну як то таке може бути О Ж Б?
Село.
То О Ж Б береться все разом, може там опечатка?
Ну от витяг є нуль кома нуль один двадцять п'ять.
Угу.
Як?
Ну, так як зробили вже цей, то що?
Ганна Миронівна, може це діло принципу, так як в Тужанцях, знаєш, було цього.
Для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Е...
А може то це? А може то Берездівці?
Берездівці. Ну.
Добрий день.
А може то під той, тим їхнім будиночком тим нашим спеціалістів, як нашим в Тужанцях, може то то саме, ні? А як може таке бути така маленька площа? То що смішне?
Що то ти виклади великий це?
Ну, житловий будинок споруджений з цегли,
Вулиця Івана Франка,
Добре,
з
один.
добре.
однієї кімнати і одної кухні складається.
Ну, посунь це і все.
Площа сімнадцять і шість квадратних метра, а загальна площа двадцять п'ять і один. По малюночках, ну, щось таке во.
Ну.
Може, якийсь дачний той будиночок.
Ну та добре.
Метр довкола.
Ну, геодезисти не збрешуть, якщо вже зробили.
Я не знаю. двадцять, ой, двадцять один сімдесят дев'ять. Шевченка, двадцять чотири, село Горішнє. Хоманчук Павло Богданович. Площа три ари. Тоже малюнки. Ну то що зробити? двадцять один вісімдесят. Вулиця Залізняка, тридцять п'ять, село Березина.
Та не виділа, форму.
Площа десять арів.
Добре, ЗГ.
Хто?
Бобурчак Наталія Романівна. двадцять один вісімдесят один. Вулиця Малихівська, шістдесят чотири, місто Новий Розділ. Шелест Ярослав Миколайович, площа десять арів.
Ярослав?
Так.
Миколайович.
двадцять один вісімдесят
Ні, Ярослава Миколайович. Ага, ще раз Ярослав Миколайович, добре. Мирослава.
вісімдесят два, вулиця Річна, дев'ять, село Підгірці. Бабєчко Петро Миколайович, площа двадцять п'ять арів. двадцять один вісімдесят три, е, Івана Франка, тридцять два, селище Розділ. Галечко Володимир Ігорович, площа дев'ять арів. двадцять один вісімдесят чотири, вулиця Задвірна, чотирнадцять, село Берездівці. Боднар Ольга Миколаївна. двадцять один вісімдесят п'ять, вулиця Вовчука, сім, село Горішня, Дацько Мирослава Миронівна, площа дев'ять арів. двадцять один вісімдесят шість, вулиця Франка, сто вісім, село Берездівці. Леськів Любомир Михайлович, площа двадцять п'ять арів.
Все?
Тут
По тому пакету так.
Е, і ще по тому
про затвердження. Про затвердження, що йде до пакету цього?
Ні-ні,
Ні?
це є вихід е, з членів О С Г.
Ну, то то ж вихід то таке.
Добре.
Добре, хто за?
Все, ти, ти Леся спішиш, так?
Дякую.
та, але вже голосуємо вихід за все, та й
Це є
Ну,
все.
вихід з О С Г. Одна це є Коцур Галина Миколаївна, жителька селища Розділ, а друга Бондар Лілія Богданівна, село Березина.
я думаю, що нехай люди йдуть собі наріжуть, та
А, так.
Так.
виходять і виходять. Ставлю на голосування. Хто за?
Ставлю їхні.
Дякую. Ще там різне щось було, ні? Чи нема вже в різному нічого?
А ну дай мені все?
У вас нічого?
Так.
До нашу кого тебе це?
Най пройдеться.
Да щоб дисципліна була.
Та я казав Павлу, що, що не треба.
Ну.
Все, на тому дякую за комісію.
Дякуємо.
До побачення.
Дякую.